Друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюся з вами рецептом неймовірно смачного і легкого у приготуванні десерта. Це пиріг із листкового тіста з грушею у поєднанні з сиром брі. Спробуйте обов'язково приготувати. Смак незвичний, але для поціновувачів вишуканої випічки це буде вау-ефект. Тож розпочинаємо з огляду продуктів, які нам знадобляться. Тісто листкове бездріжджове, одна упаковка. Груші 2 штучки. Для цього потрібні груші сорту Конференція. Також волоський горіх, мед, борошно для розкачування тіста, ну і, звичайно, сирок брі і одне яйце. Тож розпочинаємо з того, що розморожуємо тісто, присипаємо його невеликою кількістю борошна і ріжу навпіл. У мене буде дві частинки. Якщо не хочете витрачати час на випікання двох штучок, можете зробити один на цілий пласт на одне деко. Тепер трохи розкачую його, отакий от прямокутник. Товщина тіста повинна бути десь 2-3 мм. Одразу перекладаю тісто на деко, на якому я буду випікати. І тепер нам треба нарізати грушу. Беремо, розрізаємо навпіл, прибираємо все лишнє і нарізаємо отакими от скибочками, тоненькими всі грушки. Ось так. Тепер беремо сирок і також нарізаємо його такими ж самими приблизно по товщині ось такими шматочками. Все готово. Тепер можна збирати наш пиріг. Спочатку беремо ніж і зворотнім негострим його боком робимо отакі надрізи, намітки по краям, відступивши десь по 2-3 см. Ріжемо не до низу тісто, це важливо. Така маніпуляція потрібна для тих смачних хрумких бортиків пирога. Далі наколюємо його виделочкою, підготуємо яєчко і тепер будемо розкладати грушу і сир.
Так, от бачите, груша, чередуємо сир і так розкладаємо на всю поверхню тіста. Ось так, все швидко і просто. Далі беремо половину підготовлених горішків, я їх трохи подрібнила, і посипаємо ними пиріг. Ось так. Можете більше чи менше, в мене загалом було 50 грамів. Все. Духовка вже у мене розігрівається, мащу яєчком бортики для смачної скоринки. Все готово. Ставлю в розігріту до 200 градусів духовку і будемо чекати
20-25 хвилин.
Тим часом роблю другу частинку пирога. Все так само, сир, тісто наколюю, розкладаю грушу і сир. І далі будемо чекати, поки спечеться наш перший пиріг. Ось так, все готово. Горішки. Випікаємо хвилин 20-25, дивіться по своїй духовці. Перший пиріг в нас вже готовий, подивіться на цю красу. Аромат такий, що вже хочеться швиденько відрізати шматочок і скуштувати. Тісто пропеклося, хрумке і дуже смачна випічка. Тепер беру, перекладаю на дощечку, беру мед і отак поливаю зверху медом. Хто не любить чи по якимось причинам не споживає мед, можна посипати цукровою пудрою або залишити так і нічого більше не додавати. Повірте, буде також смачно. А ось і другий достаю, перекладаю обидва на дощечку, той, що спікся, поливаю одразу медом, поки ще гарячий. Ось так. Все просто і швидко. Друзі, скуштуйте, приготуйте, це дуже неймовірно смачно. І тепер розрізаємо наш пиріг і подивимося, який він буде у розрізі. Хрумка скоринка, така м'якенька груша, смак горішків, аромат горішків і розплавленого сиру брі. Дивіться, ось так. І ось він у розрізі. Тісто пропеклося, тоненьке, хрумке, дуже смачне. Страва неймовірна. Приготуйте обов'язково.
Отже, друзі, дякую, що подивилися. Буду вдячна за ваші підписки, коментарі, вподобайки. А щоб не пропустити нове відео, тисніть на дзвіночок. Рада була поділитися з вами цим чудовим рецептом. Миру і злагоди вам! До зустрічі!